В Червоногригорівську територіальну громаду знову надійшла чергова партія пластикової труби від благодійників. Всі без виключення мешканці громади вдячні організаціям ООН та USAID за фінансові підтримки, яких ми отримували цю допомогу. Визначено проблемні ділянки водогону і на даний час ведуться роботи по його заміні, щоб після приєднання до майбутнього магістрального водогону населені пункти громади не відчували брак води чи неправильну роботу системи водозабезпечення. З цією партією пластикових труб привезли також і паяльний апарат. Продовольча та сільськогосподарська організація ООН за фінансової підтримки уряду Люксембурга розпочала програму надання допомоги сільським родинам для утримання худоби взимку. Кожна відібрана для участі у програмі родина отримує сертифікат на суму 14 800 гривень для придбання будівельних матеріалів для відбудови приміщень та утримання худоби. Затверджені отримувачі підтримки мають самостійно відвідати найближчий епіцентр і обміняти ваучер на будівельні матеріали, які використовуються в будівництві чи відновленні господарських приміщень. Також буде надана грошова допомога у сумі 5550 гривень на придбання кормів для тварин в зимовий період. Величезну подяку висловлюємо від громади, бо минулого тижня, згідно програми «ЮЛІТ з Європою», що виконується за умовами укладеного меморандуму між Червоногригорівською селищною радою та Німецьким товариством міжнародного співробітництва, отримано новий автомобіль на користь нашої Червоногригорівської громади. До речі, Червоногригорівська громада стала однією з 10 громад області, які отримали такі подарунки. Переваги використання пластикових труб очевидні. Вони легкі, міцні, стійкі до корозії та мають довгий термін служби. Це робить їх ідеальним вибором для будівництва стійкої та надійної системи водопостачання. Станом на сьогоднішній день проводяться роботи по заміні та приєднанню нової пластикової труби по вулиці Партизанська до існуючого водогону. Червоногригорівська громада стала неволею учасником великого геополітичного конфлікту. Ворожі сили обрали наші населені пункти, що прилягають до колишнього Каховського водосховища, як стратегічний об'єкт для військових дій, тим самим зробивши їх прифронтовою зоною. Ситуація, коли громада перебуває під постійними обстрілами протягом 500 днів, є трагічною і важкою для усіх її членів. Вона вимагає не лише фізичної витривалості, але й великої духовної сили та спроможності спільно протистояти ворожому впливу.